І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні ми будемо грати.
Всім привіт!
Всім привіт, з вами Заріна. І сьогодні я буду грати в нову гру, ну як в нову, в симулятор е, трамвая. Ми сьогодні будемо ката- кататися на трамваї і відкривати всі трамваї. Зараз вам покажу, що, е, що за трамваї тут. Перший трамвай. Ой, перший трамвай. Зараз минутку, я подвину чуть-чуть так, да, отак. Це вже перший трамвай.
Ага.
Симулятор трамвая. Коротше, їх дуже багато, я вам їх, може, покажу, але не знаю. Я хочу вам сказати, що е, відео по ігрі Brawl Stars будуть. Я просто я просто вирішив про трамвай засняти, тому що я побачив по статистиці свого каналу, що ви починаєте відписуватись. Е, не потрібно відписуватись, я для вас стараюсь. Це не так дуже, це не так просто збираються подарки в ігрі Brawl Stars. Я просто не показую вам, як я проігрую. Але на самом деле це дуже тяжко для вас засняти відео про Brawl Stars. Так що, будь ласка, пі- перед началом відео підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть любий коментарій. Мені буде дуже приємно за те, що ви мене підтримаєте.
Трамвай. Я красивый.
А, подожди. То не надо гукати тише. А, добре. Скажи мамі, що я знімаю, хай буде тихіше. Так, друзі, підтримка, будь ласка. Мені буде дуже приємно. Знімаю. Отакі от трамваї, отака от кабінка. Ой. Я хоч за...
Свою
А, а назад ти не вернешся ніяк.
А
А, ні. Їдемо.
Ось ми людей зараз заберемо. Ось такий салон виглядає. Дивіться. Отак люди заходять в трамвай. Це, друзі, симулятор трамвая. Це дуже стара гра, але я її вирішив засняти, бо я не пам'ятаю, чи є ця гра на моєму каналі. Подивіться, будь ласка, зайдіть до мене на канал і подивіться, чи є це відео про, про ігру трамвай. Поэтому я ще хочу вам сказати, що відео будуть е, про, про ігру Brawl Stars. Е, це відео буде, так що, так що ждіть. Поїхали. Тільки не так швидко. Тихо, не спішимо, тому що їдемо. От так от, друзі. Тихо, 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 чуть людей не приїхав. Все, приїхали, зараз заберемо. Поїхали. Е, в цій грі ми попитаємося відкри... відкрити трамвай. Постаратися, ми постараємося з вами е, відкрити всі, всі трамваї в цій грі. Я ще раз повторю, що е, відео про Brawl Stars обов'язково буде. Це не так просто. Я просто е, в торопях вирішив засняти ігру Brawl Stars, ой, ігру е, трамвай, щоб канал, канал не забросився. Тому що я хочу його розвести, ну, роз, розвити канал. Я хочу для вас старатися. Я для вас стараюся, так що не, ви не подумайте. Будь ласка, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно за те, що ви підпишетесь. Поїхали, друзі, приємного перегляду. Беріть чайок, беріть вкусняшки, поїхали, друзі. Обережно, їдем, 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 їдем. Блін, страшно, страшно, страшно. Їдем акуратненько, їдем, їдем. А що я так легенько, бо тому що якщо зараз я поспішу, то цей, е, то я, то я про, ой, то я цей, злечу з рельс. Так, не звертайте постор... на посторонні звуки, це Заріна з мамою тут учать уроки. Поэтому <laughs> не звертайте уваги. Поїхали. Ось так люди заходять. Ось так трамвай виглядить. Отак, да. Ось так трамвай виглядить. Ось такий от трамвай. Напишіть в коментарях, В які мені ще ігри пограти, окрім е, Brawl, ой, Brawl Stars, трамвай і, і тому подібне. Напишіть мені в коментарях любу ігру. Але желательно ссылку мені скинуть в моєму телеграм-каналі. У мене є телеграм-канал, на який посилання під цим відео, на мій телеграм-канал. Мені буде дуже приємно за те, що ви мене підтримаєте в моєму телеграм-каналі. Я в телеграм-каналі з вами общаюся. Обязательно пишіть туди, я в телеграмі... По... О, бачите, штраф за те, що ти збив людину ем, в грі трамвай. От бачите, спішіть не треба. Бачите, як виходить все.
Секунду.
Ч. Я для вас стараюся.
Два яблука. Я нічого не
Отак. Ой, отак він быстро їде, кстати.
Русский.
Ой.
Англійська мова, українська мова. Що ж написано англійська? Русська, плюс, дивись, русська, українська.
Тут скотч На п'ятницю написано.
Ч. Тихенько. Я снимаю, алло. Так, друзі, я вибачаюся. Я нічого вирізати не буду за посторонні звуки, то Заліна з мамою тут спорять. Так що вибачаюсь. Поїхали, друзі, з вами подалі.
Що ти дивись? Ось сюди. Віка,
Підтримка, друзі, як вам така гра? Симулятор травая. Як вам така... О! Як вам така гра? Напишіть мені в коментарях. Якщо ви захочете продовження, якщо ви захочете продовження цієї гри е, в, е, в трамваї,
Таня, все правильно буде написано.
то якщо ви хочете продовження гри е, в трамвая, то я засніму.
Англійська мова. Українська. Це ж вона це ж вона правильно.
О, о, бачите? Спочатку починаємо, тому що я... мене збили, блін. Извиняюсь за це.
Дивись, ось.
Чш, чш.
Русська я читаю. Русська я читаю. Англійська мова я говорю.
А як по... А! Тихо, не спіши.
Ми з дизайну будемо. А інформатики вообще не хочеш? Да? Оце чотири уроки розбереш в четвер, да? Да? І завтра після четвертої ти забереш, да? Хорошо.
Можна
Отак він быстро їде. О, бачите? Так нельзя робити. Бачите, як я?
Завтра ми заберемо, да? Отак, да?
Бо я знімаю тихенько.
Сьогодні інформову зробив, завтра в п'ятницю чи завтра забереш.
Чи...
Сам дуже тут людей.
Все, забрали ми людей, ось бачите.
Просто можу. Не можна зайняти трамвай тридцять
Як ти красиво.
Я знімаю, алло.
Це трамвай.
Трамвай, симулятор трамвая. Друзі, я спочатку начав, тому що мене збили. В- маши- машина їхала. Симулятор трамвая. Симулятор трамвая. Так що, друзі. О, бачите? Та не збивайте, блін.
Зошит і клітинку. Лежать.
О.
Кладеш на полку, поняв?
Ой, боже мой.
Бач?
Друзі, я вибачаюсь за цей.
Ще раз показати?
Та за... Да. Поїхали. Поїхали, друзі.
А, мама, це типу
Тихо. От. Отак от спішить, друзі, не треба. Я ще раз повторюю. Ви хочете продовження, щоб я засняв про ігру е, Brawl St... Ой, про ігру Трамвай? Е, Відео. Якщо ви хочете, щоб я засняв ще відео, це продовження, то підтримка, будь ласка. Поїхали. Отак от люди, бачите, заходять. Ось такий от салон. Так, все. Поїхали. О, бачите, збили когось. Ну, ладно, не важно. Нічого страшного. Бачите, штраф, штраф знімається. А це зліва, бачите, тут сума. Ця сума збирається на трамвай. Тихо. Все, приїхали. Зараз ми іншого. Іншу людину заберемо. Все, забираємо. Отак люди заходять, виходять.
Все. За іншою людиною приїхали. Забираємо. Людина, бачите, виходить. Одна, люди заходять, одна, дві, три людини виходять. Так. Все, приїхали. Опана. Все, їдемо, їдемо, їдемо далі. Напишіть в коментарях, як, як вам така гра. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви хочете продовження, то... Ой, я приїхав случайно вставати, ну нічого страшного. О, бачите? Як виходить, бачите? Тобто, е- получається так, що цей, е- якщо ти спішиш, то ти проігруєш. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось таке відео, таке розговорне, е, таке про ігру, е, про ігру е, трамвай, якщо вам таке відео сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть любі коментарі, я всі коментарі читаю. І підписуйтесь, будь ласка, на, на YouTube канал. Мені це буде дуже приємно за те, що ви мене підтримуєте. Е, якщо за те, що ви підписані, підписані до мене, мене, ви для мене як мотивація. Так що підписуйтесь. Я з вами общаюсь в коментарях, в телеграмі, в чаті. У мене є телеграм. Будь ласка, на який ссылка буде в описі під цим відео. На мій телеграм-чат. Я в чаті з вами розмовляю. Так що підписуйтесь, з вами був Арсен Карачун. До следующего відео. Ждіть відео по Brawl Stars. Все. З вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Ждіть відео нове. До нових зустрічей.